Вау! Табір! Чудово! Усіх вітаю! Що ж, час зібрати групу. О, вітаю, пригоднице! Дуже радий бачити вас. О, привіт! Я тут групу збираю, і чи не міг би ти сказати мені, в чому твоя користь? Ну, як відомо, мої зв'язки з великими глибинами великі та глибокі. Тож зазвичай в мене велетенський об'єм сили. О, круто! А якої саме сили? Ну, я маю силу смерті та розпаду, а також я неймовірний у висмактуванні. Стоп, що? Я маю силу смерті та розпаду. Ні, те, що ти сказав після, ти... Я полюбляю трохи розважитись, якщо розумієш, про що я. Дай мені подумати над цим. Але ж ти знаєш, про що я. Так, я знаю, але мені треба подумати, дякую. Ну, я завжди тут, тож якщо... Перепрошую. А, нарешті, нове лице. Так, привіт! Я тут групу збираю. Як вам ця ідея? Що ж я володар тіней. Чудово! Це буде дуже корисно. А які твої навички? В мене дуже сильна хватка. Поїбемося і болючий удар ззаду. Ти зараз сказав поїбемося? Ну я, якщо бажаєш. Тихо, ні-ні-ні, мені нормально, дякую. Вітаю. Привіт. Я тут просто... Давай кохатися. Боже мій, що відбувається? Що ви тут всі такі недотрахані? Вітаю, друже. Привіт. Усе в порядку, що таке? Я просто намагаюся зібрати пригодницьку групу, але бачу лиш купку прагнучих секса людей і не розумію, чому. А, мої глибокі вибачення. В нас тут не зовсім пристойна компашка. Так, я навчу їх деяким манерам. О, так, дякую. Не ляжте під їх спокусу. Я намагаюсь, я дійсно хочу дізнатися цю обширну історію.
Ляжте під мене, пригодниця! У затишному шатрі!
О, та ну ні.
Якщо хочеш зі мною щось вкоїти, роби! Ну ж бо все, що хочеш.
Ви жахливі, ви жахливі! Що за фігня?
Жахливий, я жахливий паладин!
Це шок, я намагаюся тут групу зібрати, алло!
Припини намагання трахнуть пригодницю, я хочу її трахнути!
Хай трахне мене!
Ні, я хочу її трахнути, я!
Хай трахне мене! Мене!
Ні!
Припиніть! Годі! Вам має бути соромно за це! Тепер я зроблю все сама, ясно? Без групи, сама! Ідіть їбіться одне з одним! Срака! Ну що ж, ви її чули? Ну що ж?
Маго, мій шатер?
Ну, звісно!
Ну, звісно.
Давайте, починайте, я хочу подивитись, давайте!
Я не прибирався. Так, вперед.
Переклав і озвучив Роман. Не забувайте переходити на оригінал через посилання в описі, ставити вподобайки там, ставити вподобайки тут і так далі. Ви знаєте всю цю процедуру і... Ой. Підписуйтесь.
My parents are subscribed. Yeah!